Вітаю! З вами Наталія Венгрин і розв'язуємо задачу разом. Отже, бічна сторона рівнобічної трапеції дорівнює 70 см, а радіус вписаного кола 25 см. Знайдіть площу трапеції. Перш за все, давайте поміркуємо. Площа трапеції, значить, це формула. А формулу ми пам'ятаємо. Площа трапеції дорівнює добутку півсуми основ на висоту. Отже, давайте розбиратися. Бічна сторона рівнобічної трапеції відома 70 см. І відомо радіус вписаного кола. Що я зрозуміла з умови? Що трапеція у нас рівнобічна, але не просто яка-небудь, а така, в яку можна вписати коло. Тобто, я розумію також одразу, що діаметр цього кола це буде обов'язково висота нашої трапеції. Тобто 25 см радіус, значить висота дорівнюватиме 50. Тобто, дивіться, ще не розв'язали задачу, але ми вже знайшли невідоме. І бачимо, що таким чином наша трапеція буде мати ось приблизно такий вигляд. Бічна сторона 70, висота ми вже знаємо 50, бо діаметр кола. І все. А де взяти основи? І тут ми згадуємо властивість. Якщо в трапецію можна вписати коло, то сума основ дорівнюватиме сумі бічних сторін. Але ж дві бічні сторони рівні. Чому? Бо трапеція рівнобічна. Отже, А плюс Б дорівнює 140. І все, тоді нас відомо, і можна шукати площу. 140 ділимо на 2 і множимо на 50. Тобто 70 множимо на 50, 7 на 5 – 35, приписуємо 2 нулі і отримуємо 3500 сантиметрів квадратних. Все легко і просто.